Команда Direct Aid for Ukraine продовжила свій шлях у Виноградові, щоб особисто передати допомогу Збройним силам України. Ініціативи Алекса Деверна та Жужанни Бозо за останній період реалізувала кілька проєктів на Закарпатті. Окрім підтримки програм, спрямованих на молодь, вони приділяють особливу увагу підтримці Збройних сил України. Днями вони передали 7 відновлених позашляховиків та мікроавтобусів, навантажених різноманітним обладнанням для ЗСУ.
It's important for me and the people who support Direct Aid for Ukraine that we do everything we can to enable the survival of our soldiers at the front, and also to help them to rehabilitate for those that are wounded.
Сьогоднішній день важливий для мене та для тих членів команди, які в нашій групі обрали підтримку армії. Ми відчуваємо, що повинні допомогти хлопцям на передовій, щоб збільшити їхні шанси на повернення додому цілими та здоровими, а також підтримати їхню реабілітацію.
I know there's a lot of news out there about changes in politics in America, and I want to assure the people of Ukraine and the vast majority of Americans continue to support of Ukraine for its independence.
Усі слідкують за новинами і те, що в Америці змінилася політична влада. Але тутешнім людям важливо знати, що Америка та її народ і надалі підтримуватимуть їх у збереженні незалежності.
Ever since January, we've gotten more and more support where people really want to do what they can to help the soldiers of Ukraine.
Саме тому до нас приєднується все більше людей, щоб ми могли продовжувати цю програму. Сподіваюся, що незабаром ми знову повернемося сюди, орієнтовно у жовтні.
We will continue to do everything we can to raise funds to pursue this mission.
І якщо війна ще не закінчиться, ми знову надамо підтримку хлопцям, збільшуючи їхні шанси на виживання.
I hope to be back here again in October. I hope the war comes to an end at some time soon. But as long as the soldiers of Ukraine are fighting at the front, I'll do everything.
До ініціативи американсько-угорської групи вдруге приєднався також благодійний фонд Carpathian Dragon Supply, який забезпечив наявність в обладнанні таких засобів, як бензинові генератори та потужні павербанки.
Már másodszor dolgozunk, együtt tavaly novemberben is volt már egy akciónk.
Дуже важливо, щоб ми по мірі наших можливостей підтримували українських військових, адже вони захищають свою батьківщину та незалежність, тому ми робимо все, що можемо.
Nagyon fontos az, hogy a lehetőségeinkhez képest segítsük az ukrán katonák harcát, hiszen ez egy önvédelmi honvédő harc, és amit tudunk, meg is teszünk.
У передачі допомоги також брали участь волонтери Виноградівського гуманітарного центру, які зобов'язалися виготовляти консервовані готові страви з продуктів, придбаних волонтерською групою, а також допомагати в закупівлі та підготовці транспортних засобів на місці.
У нас у гостях наші дорогі друзі, меценати, практично родина, якими вони стали за четвертий рік війни, це Алекс Дарвін і Жужанна Божо. І в чергове у нас стоїть 7 автівок, придбані за кошти меценатів, які передаються вже в четверте. Це надзвичайно велика допомога для наших військових, які, до речі, також є присутні тут і отримують ці автівки. Автівки передані їм як для перевозки штату, так для транспортування всіх їхніх потреб, речей, якими вони користуються у прифронтових зонах.
Уперше до складу пакету військової підтримки увійшли речі, призначені спеціально для жінок військових. Для них окремо пошили форму.
Első körben gondoltunk arra, hogy a női katonákat is szeretnénk És elismerni a munkájukat, mert hihetetlen nagy számban dolgoznak az ukrán hadseregben, ott hagyja a családjukat is, és
Ми вирішили підтримати окремо жінок-військовослужбовиць, таким чином визнавши важливість їхньої роботи. Адже їх зараз дуже багато в українському війську. Для нас було шокуючим дізнатися про їх кількість у Збройних силах.
ez számunkra azért eléggé megrendítő volt tudni azt, hogy milyen nagy számról van szó.
Це перша така спроба з нашого боку. Ми запросили від декількох військових частин, щоб вони повідомили нас про їх потреби, і жінки дали дуже сором'язливі запити.
Úgyhogy ez egy első kör, egy első próbálkozás. Felkértünk több női alakulatot is, hogy mire lenne szükségük, és hát a lányok eléggé szerény válaszokat adtak, úgyhogy első körben egyenruhák mennek, olyan egyenruhák, amiket kifejezetten a női alkatra terveztek.
Тому в першу чергу ми передали їм форми, які було спроєктовано спеціально для жінок. Їх виготовляє неприбуткова організація. Також ми передали для них засоби гігієни. Це перша така акція, але ми прагнемо продовжити цю допомогу, адже до нас надійшло багато запитів від медиків.
Egy NGO, egy ugyanilyen non-profit szervezet gyártja őket.
У колі меценатів є багато дружин, які організовують благодійні вечері в США, і я маю на меті наблизити їх до реальності через жінок-військовослужбовиць.
Higiénistán a vacsorákat, a gyűjtéseket szervezik, és szeretném, hogyha ők is közelebb kerülnének ehhez a valósághoz a női katonákon keresztül.
Уже було проведено декілька онлайн-зустрічей з такими жінками, які потребують підтримки.
Úgyhogy már volt több Zoom beszélgetés olyan harcoló hölgyekkel, akiknek segítségre van szükségük, úgyhogy egy következő gyűjtés nekik indul majd.
Тому наступного разу будемо організовувати збір на їх потреби. Присутні військові під час розмов відзначили важливість отриманих засобів, серед яких були також термінали Starlink.
Я думаю, що ця допомога дуже важлива для нас, тому що нашим хлопцям завжди необхідний транспорт і його завжди замало на сході. Тому ці автомобілі дуже допоможуть на Донецьких і Луганських областях. І ми дуже дякуємо за вашу допомогу.
Благодійники наголосили, що продовжуватимуть працювати, аби в майбутньому також підтримувати Збройні сили України та, звісно, військових у порятунку якомога більше життів, включаючи їх власні, адже згадані транспортні засоби будуть особливо корисні для евакуації цивільних та поранених.
У мене закінчилася алея, я зараз вже починаю.